Жаба і віл. Леонід Глібов. Раз жаба вилізла на берег подивитися, та й трошечки на сонечко погріться. Побачила вола, та й каже подрузі тихенько, вигадлива була: "Який здоровий, моя ненько! Ну що, сестрице, як надмусь, то і я така зроблюсь. От будуть жаби дивуватися. І де вже, сестро, нам рівняться", казать їй друга почала. А та не слуха, дметься, дметься. Що, сестро, як тобі здається, побільшала хоч трохи я? Та ні, голубонька моя. Ну, а теперечки дивися. Та годі, сестру, схаменися. Не слуха жаба, дметься гірш, все думає, що стане більш. Та й та й що дурна собі зробила, з натуги луснула та й одубіла. Такі в світі жаби є. Прощати ніде, правда, діти. А по мені найлучше жити, як милосердний Бог дає.